Історичний час – це перехід однієї фази становлення наявного буття до наступної його фази, коли людство підвищує якість внутрішньої єдності реальності існування за рахунок розширення загального простору життя, так збільшуючи обсяг уречевлення цієї самої реальності. Тим самим створюється дійсний майданчик для розпалювання внутрішнього вогню кожного з чоловіків, що сприяє збільшенню внутрішньої динаміки перетікання інформаційно-енергетичних потоків з місць сили в місця акумуляції енергії існування. Але чоловік не живе в звичному значенні слова і не існує в межах горизонту. Сама суть його буття вимагає великого відображення не в чомусь більшому, ніж він, але в чомусь більшому і досконалому, ніж все. Великий ідол – це абсолютний прототип буття, виражений антропоцентричним характером, в якому в єдине ціле об'єднані присутність першоджерела, потужність першоформи та сутність першооснови. Суть великого ідола – це вічне протистояння з наявним буттям, якщо воно пригнічене футурологією свого становлення, щоб повернути його до есхатологічного переживання свого існування.